Абсурдність ситуації полягає у тому, що ми кілька днів поспіль обговорюємо заяви президента, резонансні заяви і Буданова щодо можливого підриву Запорізької атомної електростанції. Це після, да, підриву ГЕС Каховської. Значить, що може бути витік радіації, значить, люди кинулися, ти ж розумієш, да, купляти йодид калію і так далі. На фоні таких глобальних тем, які, ну, реально стосуються вже не нашого навіть здоров'я, а життя безпосередньо. Тут президент, да, після такої риторики президент каже канабіс, потім ми чуємо англійська мова, окей, добре. Але, ну, така планка знижується. Я не розумію, ми завтра збираємося помирати, тому що Буданов каже, що Запорізька АЕС завтра лусне, все, росіяни будуть бомбити. Чи ми будемо англійську зараз вивчати, чи ми Запоріжжя будемо перейменовувати, чи Броварі і так далі. Що за... Я просто не розумію. <laughs> Знаєш, ну тут можна просто трішечки зійти з розуму від таких гойдалок.
Ланочка, Ланочка, ти що не розумієш, що це корупція? А ти не розумієш, що це корупція просто? Ну, по-перше, це відволікання уваги. Перше. Друге, якщо ти знаєш, що завтра не буде країни, то що треба зробити, якщо ти про це знаєш? Значить, треба винести, знаєш, як перед... Я приводив приклад про Титанік. <laughs> Що робили на Титаніки хитрі товариші? Вони ходили і грабували каюти багатих, тому що вони знали, що не виживуть ні багаті, а те, що там, воно потоне. А якщо воно і так, і так потоне, то краще я заберу це собі зараз. Ми не Титаніки, не треба паніки. Це те, що я розумію. Принаймні, зі слів всіх тих різних політиків і депутатів в Раді. Я роблю такий висновок, коли я дивлюсь на те, що відбувається в парламенті. Стосовно мови англійської. Скажи, будь ласка, а в тому законі, як вони будуть визначати рівень знання англійської мови? Ти там десь побачиш слова IELTS, ну, букви, або TOEFL, наприклад. Ні. Ти побачиш приватну контору, яку вони собі створять, і яка за деньги буде рішати, военнообязана ти чи ні. Тобі розказати, як це рішають в воєнкоматах? Ну, на прикладі Одеського.
Я <laughs> собі уявляю, да.
Одеського. Уявляєш.
Угу.
Тепер така сама херня, замість воєнкомату, то, що в воєнкоматах, тепер буде там. Який там IELTS, який TOEFL? Будуть сидіти товариші, воєнкоми, прообраз воєнкомів, і рішать, ти знаєш англійську чи не знаєш. І їм насрать, знаєш ти її чи не знаєш, зависить від того, чи давати їм денег, чи не давати. От тобі все про мову. Скажи, будь ласка, а чому саме англійська? Адже, наприклад, мова в Європейському суді з прав людини, в тому числі французька. А чому англійська, не французька? А міжнародних мов, згідно ООН, аж 6 штук.
А чому англійська? Я чуть не понял. Це зразу після Лондонської конференції трансплантологів чорних. Проходить Лондонська конференція трансплантологів. Після неї нам розказують, кеша нема і не буде, щоб ви посполиті не жерли багато. І от это не прятались від нас. Угу, ясно. Под предлогом борьбы с коррупцией, естественно. Значить, друге, посоветуемся со стейкхолдерами. Не з народом, а со стейкхолдерами. Потім появляється канабіс, це ж соросята ці нам тянули. Потім появляється, господи Боже, запікаєте мене потім в ефірі, якщо що. Потім появляються эти ідеї про корпоратизацію енергоатома і так далі. Ми переходимо на зелену енергетику і багато іншого. Слухайте, <laughs> і вишенка на торті, а давайте теперь все это будет по-английски.